Вельмишановні жінки, а скільки ми будемо мовчати про те, що митись під час місячних – це йобаний челендж під назвою «Встигни за три секунди вилізти, витертись та одягти прокладку тампон, допоки підлога ванної не перетворилась на сцену вбивства». А ранковий челендж «Добіжи до туалету». У мене ще й собака, яка сидить поруч, виглядає так, наче жертвою вбивства є вона. Мене більше турбує срачка по десять разів на день. Ну, з мого досвіду, підлога то фігня, а от рушник, який можна випадково вимазати кров'ю і потім його дуже важко відіпрати, оце фінальний бос. У мене якось так склалося, що жодна дівчина від великої кількості крові не страждала, дехто їх навіть не помічав по стану здоров'я, деякі в ці дні прям дуже сексом займались. Я давно здалась, тому напялюю труси з прокладкою на мокре тіло, а потім вже витираюсь, бо я заїбалась перемивати ноги, прати рушники, килимки, відмивати кахлі. А коли в гостях міняєш прокладку, а потім виходиш до людей така думаєш, блін, а я прокладку забрала, чи викинула, чи лишила десь там на видному місці. Дівчата, ну йой, зараз я вас всіх спасу. Покладіть собі паперові рушнички на ці дні, нехай чекають в ванні. Тіло витирайте полотенцем, не все тіло паперовими рушничками. Все, все чисте, всі чисті і сухі, ви неймовірні. Менструальна чаша спасає все. Щоб знати, що треба робити в ці дні і не тільки, треба підписатися.